Всім привіт, мої шановні друзі. Сьогодні відео хочу засняти. Сіла мене батарейка на часах. Я вже всі використав, бачите, я витягнув і батарейки 2АА. Я вже теж не знаю. Вони вже всі вийшли із строю. Там в мене відео було, що я перейшов на батарейки. Ну, акумулятори купив. Ну, це 3АА пальчикові я купив. Ось такі ось маленькі, я вже переходив, бачите, оце з таких я вже перейшов. Це для пультів, для мишки там. А це підвал зайшов, і в мене годинник, я вам показував, там висів. І в мене, бачите, в мене батарейки ці всі, вони вже не годні. Оця ось остання вже синя, вона йшла нормально. І дивіться, я взяв, прийшла мені з Китаю. Я ще навіть навіть його не розпаковував, бачите. З Китаю прийшла така посилка, це зарядка акумуляторів, але я не знаю. Я заказав, або воно таких зарядка акумуляторів, або може оці ось, оце хочу використати ці акумулятори. Це я взяв, бачите, від машинки. Я взяв її розірвав. Така ось, дивіться, машинки в мене були дитячі, їх щоб не викидати. Ну як повикидати, ще бачите, в мене плати є, щось може, чіпи є. Ну, коротше говоря, можна щось ще сконструювати, як буде час. І взяв я, коротше говоря, оці ось батарейки я розковиряв. Тут показує, зараз подивимося, скільки тут показує. Але вони сівші. Не знаю, будь вони, не будь, але за розміром, дивіться. За розміром вона така ж сама, бачите, акумулятор. Оце хочу підзарядити. Подивлюсь зараз, що це за зарядка ще. Відкрию. І вона сюди вроді підходить. Але заряду тут немає. Бачите, вона чітко підходить. Якщо це підійде, то це буде взагалі бомба. Це, виходить, я взагалі думав, хлам не викинути ці машинки, знаєте, повикидувати це все хлам і викинути. Але я не викинув, бо годинник раз теж був тоді сів. І оце батарейки, що те, що я купляв метро, я вже вигрібав, вигрібав, все, що можна, я вже всі повигрібав. Я міняв, міняв. В підвал заходиш, постійно сідає, а ну, воно як би в підвалі, в принципі, майстерні моїй можна було б і не сильно ставити, але все одно, знаєте, заходиш, а ти на годинник, а я вже привик, що на годинник дивлюсь, скільки є телефон, а на годинник все одно я дивлюся. Так, друзі, давайте зараз я розпакую, що це за фігня, і подивимось. Ось, коротше, дивіться, така ось зарядочка. Я її ще не я теж це я брав в комплекті, брав, я не пам'ятаю, там я щось брав в комплекті, з чим я вже навіть не пам'ятаю. Там ще щось в комплекті. Коротше, якщо таку штуку тут нас заказати, то вона, не знаю, гривень 150-200 стоїть, чи що в Епіцентрі 200 з чим-то, чи 230, я вже не пам'ятаю. Таке треба, звісно, і провірити. Я так бачу тут індикатор. Зараз ми вставимо і подивимось, буде воно працювати чи ні. Вона коштує у нас 220, ну, Епіцентр епіцентр, потім у нас на сайті 150, там щось є, там щось 120. Але доставка, Нова почта або Укрпошта, вони так злупять грошей, що вона вийде всі 200. Оце ось, я брав це тему, я брав Брав, господи, щоб вам не збрехати, я не можу буде зайти подивитися. Що ще 75 гривень чи 74 гривні, плюс там якісь копійки. Плюс якщо я взяв ще товар, там скидка, коротше, ну якщо я беру це в одної цього, ви поняли, якщо беру в комплекті ще з якимось товаром, то вона зі скидкою. Тобто все одно там вигідніше в Китаї заказати, чим це. Ну, я що вам скажу. Провод такий, вроді би, нормальний, нічого, але подивимося зараз, чи працює, бо я багато теж отзивів читав, що в когось працює, в когось не працює, зараз запустимо. Було б добре, якщо я тут батарейку зарядив би і поставив годинник, все, то в мене там їх 5 штук, я ці 2А вибрасую, акумулятор з машинки, які провалялися, знаєте, і я буду спокійно вставляти. Там у мене і пульти є такі теж, тому що я заказав з Аліекспресу, заказав 3 АА. Ну, то есть, отакі ось маленькі акумулятори позаказував, під пульти, під мишки. От, а під такі от штуковини. Зараз продемонструємо. Давайте, зараз я провірю батарейку, її стан. Покаже, ну чи не покаже тестером. Друзі, дивіться, я так руками, бачите, зажав цю батареєчку і дивіться, акумулятор. Ну, не знаю, пригодиться. Коротше, відходить на контакт, неудобно мені заміряти, але показувало тільки що зараз. 50 було показувало, 51, оце десь 51, оце не знаю, вона пригає. Та йолки ти палки, неудобно, вибачайте за. Коротше, 51. У мене ще такі, звісно, бачите, кабелі ж тут вже. Вони в мене вже вон 45. От 51. Все, 51 тримає. Зараз цю ще попробую. Не знаю, ця показує 15, вона вообще мертва. Он 15. 13, коротше 15. Це оцього всього більше вообще. Тож, друзі, давайте я зараз цю вставимо і попробуємо підзарядити. Я не знаю, скільки в неї вольтів там в сумі, а може вони взагалі навіть не підійдуть, тому що там в сумі їх 4-5 вольт, а може це взагалі фігня буде в мене. Там їх 4, скільки 4 батарейки, це різні мене я брав. Да, 4 батарейки, оцю я взагалі не пам'ятаю, це з другого акумулятора, а оця ось жовта, це з отієї, там де 4. Це, виходить, вони були в парі, отак от. А тут 4-5 це може і не хватить, це себе до лампочки, що я роблю. Ну давайте все-таки все одно ми будемо випробувати цю штуковину. Як вона себе попаде, буде вона заряджати чи ні. Зараз підготую USB-шку, ще десь в мене USB-шка є. Де вона в мене тут? Ось USB-ху зараз залупимо. Скоріше, це Samsung, це, по-моєму, з цього. З планшета. Да. Так, все, давайте зараз я продемонструю, включимо, подивимось. Так, оце ось у нас плюс, бачите? Бо я тестером провірю, щоб не довбануло воно. Треба буде помітити. І зараз я... Оця штуковина, бачите, вона видвигається. Зараз сюди закидаємо. Так, дивіться. У мене індикатор загорівся, ви бачите?
Зараз, коли я відсовую, ось дивіться, пішла зарядка. Бачите, я відсоєдинив синім, це зарядилось. Так, друзі, ну дивіться, пішла зарядка. Я хочу подивитися, не знаю, мені треба в магазин сходити, але мені стрьомно, звісно, відход бросати цю всю фішку. Щоб не було пожежі або ще чогось. То я, наверное, мабуть, залишусь, поки ще трохи посиджу і подивимось. Там було 51, і ми зараз заміряємо, скільки вона буде, зможе зарядити. Ну така, бачите, там щось воно десь горить. Такий індикатор. Тому я так розумію, що буде червоним, синім все. Це сама проста така зарядочка внутрі. Ну і то класно. Тобто давайте почекаємо. І що воно буде, ми подивимось. Получиться воно нас зарядити цю. Якщо це получиться, це буде дуже добре. Я поставлю на... Скажіть мені, поставлю спокійно собі на телефон. Хай. І все. І буде все чітко. Так, друзі, все, чекаємо. Все, отак я зафіксував. У мене, звісно, провода ще не всі подоробив, треба проводку в підвалі зробити. Отак ось я зафіксував. Все, чекаємо. Хай поробить трохи. Так, я тільки що прийшов, оцю зарядку я оставив, я вам казав. Пішов, все-таки сходив в магазин, скупився і прийшов зараз, дивіться, зараз я знімаю і ми заміряємо тестером, скільки зарядилось. Я ходив десь, може, хвилин 30, тому що я один копійку в Таврію сходив, десь хвилин 30, 35, може 30, за півгодини. Було б чудово, якби цей експеримент вдався. Зараз подивимось, зарядило воно до якогось параметру чи ні. Якщо ні, то, ну, зарядка, я думаю, що справна, а оця батарейка, подивимось зараз, то це було б чудово. Вона не гаряча, нічого. Тож, друзі, давайте, зараз я її зніму і ми заміряємо. Хоча, бачите, зараз я її знімаю, дивіться, хоча, бачите, горить червоним, значить вона не повністю зарядилась, але все одно я знімаю. Бачите, зразу синім горить. Все, зарядки немає. Це, я так думаю, що якби вона зарядилась повністю, то це все горілось. Це, бачите, вибиває чуть. Воно б горіло все синім, якщо воно повністю зарядилось. Так, давайте, зараз я замірюю. Зараз я тестером проміряю. Друзі, дивіться. За півгодини, десь за 35 хвилин десь як зарядилась. 1,38. Ну, мене пригає, мене самі провода вже, бачите, тут вже паяний тестер. Дивіться, 33. Ну, 1,32. Тобто мені треба до 1,5 зарядити, щоб запустити годинник. Ну, зараз я вставлю годинник, подивимось, буде він працювати чи ні. Так, де тут плюс, де мінус, оце плюс, де цей бугорок, бачите, на акумуляторі. І в мене тут ось якраз отак плюсану. Дивіться. Не хватає, бачите? Або вже годинник такий.
Дивіться, бачите, стрілка все одно западає. Не дозарядив. Все, вона вже вниз під своєю вагою пішла, ви бачили? А ну хай воно крутить по кругу, а ну. Тож, друзі, дивіться. 1.39. Не вистачає ще до 1.5. Ще трохи, але мене часу немає. І зараз ставлю на годинник. І побачимо, скільки вона пропрацює. Ну, поставлю, я думаю, що вона як звичайна батарейка буде. Побачимо. Дивіться, бачите? Батарейка в роботі. За ті батарейки подивимось, можна вже і забути. Тепер в мене є акумулятор, тож не вибрасуйте акумулятори з ігрушок. З машинок. Бо я теж думав вибросити, я вже багато дуже повибрасував, але бачите, годинник працює. Так, ну все, друзі, дивіться. Я його виставив время 10, 10, 10, 10, 10. Він працює, так що, друзі, не викидуйте акумулятори, і вони вам згодяться. Ось такі ось, бачите. Я цей теж попробую зарядити. Зарядка працює. Так що, всім пока, друзі. Все чудово.